Вітаю усіх, хто налаштував свої приймачі на хвилю Українського радіо Вінниці. На часі програма «З перших уст», перед мікрофоном Олександр Блажко. З першого жовтня послуги розподілу газу споживачам області надаватиме Вінницька філія національного оператора ТОВ «Газорозподільні мережі України». Якою буде структура і порядок оплати за доставку блакитного палива, як діяти споживачам, що мають заборгованість за розподіл газу? Детальніше про це та інше ми будемо говорити з керівником прес-центру Вінницької філії «Газорозподільні мережі України» Ларисою Логіновою. Тож залишайтеся з нами. Вітаю вас, пані Ларисо, у нашій студії.
Добрий день.
Відтепер послугу з розподілу газу надаватиме нова структура. Можливо, які ще функції вона виконуватиме, крім цього?
Ну, з першого жовтня поточного року дійсно послуги розподілу газу споживачам газу Вінниччини, за виключенням кількох населених пунктів і в місті Гайворон, буде здійснювати Вінницька філія національного оператора ТОВ «Газорозподільні мережі України». Це основна функція. Ми забезпечуємо розподіл газу майже чотириста сімдесят тисяч споживачів області, це як побутові споживачі, так і непобутові, лікарні, школи, підприємства. Забезпечуємо надійне і стабільне функціонування газорозподільних мереж, їх ремонт, підтримання, обслуговування, для того, щоб газопостачання в області було безперебійним і безаварійним. Ми приймаємо показання лічильників, також здійснюємо обсяг спожитого газу кожним споживачем.
А ви можете назвати основну причину зміни оператора?
По всій Україні на сьогодні відбувається тенденція переходу колишніх облгазів під егіду держави. В липні, ви знаєте, відбувся перехід А Т «Вінницягаз», тоді надавали послуги розподілу газу. Вони перейшли під державне управління в групу «Нафтогаз України». З тридцятого вересня ліцензія А Т «Вінницягаз» припинена державним регулятором і отримала ліцензію Вінницька філія газмережі для надання послуг розподілу газу в нашому регіоні.
А яка все ж таки доля Вінницягазу? Вона працюватиме на теренах Вінниччини?
Вінницягаз наразі залишається, виконує інші функції, зокрема виробляє газорозподільне обладнання, має потужності та інші функції вже не пов'язані з розподілом газу, безпосередньо з наданням послуг споживачам.
І до нашої основної теми все ж таки, коли споживачі блакитного палива отримують нові квитанції, чи, можливо, квитанції за газ, та які відомості там будуть відображені.
Хочу звернути увагу, що у зв'язку з тим, що послуга буде надаватися іншим підприємством, новим оператором газорозподільних мереж, змінилися, звичайно ж, реквізити для оплати послуги розподілу газу. Тому уже за жовтень споживачі мають сплачувати послугу за новими реквізитами на рахунки Вінницької філії газорозподільних мереж. Ці реквізити вже є на нашому сайті філії, на сторінках у Facebook, у телеграм-каналі. А з дванадцятого жовтня наші споживачі отримують вже друковані рахунки, в яких будуть нові реквізити, куди сплачувати споживачам, і е, саме рахунки філії.
Тобто споживач певний період часу отримуватиме квитанцію від нового оператора за доставку, скажімо так, газу, так? А за спожитий газ, так як раніше, буде сплачувати Нафтогазу, так?
Так, звичайно, ці послуги, це послуги різні, рахунки розділені ще з двадцятого року. За постачання споживачі сплачують за власне спожиті кубометри своєму постачальнику газу, а послуга розподілу газу сплачується оператору Г Р М.
Зрозуміло, а от якщо я все ж таки дванадцятого числа отримав відповідну квитанцію, то виходить, що мене, можливо, автоматично передали новому оператору?
Ні, автоматично споживачі не переходять від оператора до оператора, тому на звороті рахунку, який отримують споживачі, на звороті паперового рахунку буде надрукована заява приєднання до типового договору розподілу природного газу. Цей договір є публічним, він затверджений державним регулятором ен ка ер е ка пе, він є однакового змісту для усіх споживачів України. Вінницька філія туди лише вносить свої реквізити, свій сайт, назву, рахунки для споживачів. І приєднатися до даного договору, щоб стати учасником процедури отримання послуги розподілу газу, споживачі мають підписати дану заяву, принести її, передати Вінниця, Вінницькій філії у будь-який зручний спосіб, чи передати, принести на ЦОП, там будуть спеціальні скриньки в центрах обслуговування клієнтів, можуть прислати поштою або передати, наприклад, контролером під час його чергового візиту. Це потрібно зробити для того, щоб, як то кажуть, узаконити власне отримання послуги розподілу газу. До речі, зауважимо, що якщо споживачі сплачують рахунки за розподіл газу або навіть продовжують споживати газ, тим самим вони також приєднуються до умов типового договору розподілу газу.
Тобто, фактично, аби легалізувати відносини з новим оператором, достатньо лише підпису споживача, так?
Так. Так, підпис, підписують заяву і передають його своєму оператору Вінницькій філії.
Зрозуміло, а от в який спосіб споживачі можуть провести оплату за відповідні послуги саме новому оператору? І чи потрібно, можливо, передавати показники лічильника?
Звичайно, безумовно, Показання лічильника споживачі, які раніше мають передавати з першого по п'яте число, зараз якраз період передачі показань лічильника. Показання лічильника споживачі передають Вінницькій філії. Способи передачі не змінилися. Наразі споживачі для цього використовують сервіси газопостачальної компанії «Нафтогаз України», це MyGas точка ю а, це особистий кабінет на сайті MyGas точка ю а, чат-бот у Вайбері, в телеграм-каналі, також у месенджері Facebook. Можуть передати за, на, через ес ем ес, короткий номер сорок шість сорок сім, або за телефонами контакт-центру. Крім того, для вінничан є зручний сервіс єдиного рахунку, також можуть скористатися і передати показання лічильника через цей сервіс. Способи оплати, до речі, ви запитали про способи оплати. Способи оплати не змінились. Реквізити нові, але способи оплати так само можна здійснити на, через інтернет-банкінг, через єдин, сервіс єдиного рахунку, Приват двадцять чотири, Ощад двадцять чотири, хвилиночку, через термінали самообслуговування, відділення Укрпошти, будь-якого банку.
Власний кабінет. Так.
І з середини жовтня для наших клієнтів запрацює уже, буде доступ до особистого кабінету на сайті Газмереж. Він буде доступний як із сайту Газмереж загального, так і з сайту Вінницької філії Газмереж. Споживачі зможуть зайти, зареєструватися, отримати всі послуги. Зараз завершується останні доналаштування сервісу. Слідкуйте за нашими публікаціями на наших інформаційних ресурсах і приєднуйтесь, тестуйте наш сервіс.
Тобто фактично для споживача ніяких змін суттєвих не буде і проблем також.
Звичайно, якихось незручностей не буде. Єдине, що нам треба зараз разом пройти в цей перехідний період, передати заяви, сервіси передачі показань залишилися ті самі, сервіси оплати також, і всі, хто отримують платежі, відділення Укрпошти, банки, повідомлені про нові реквізити, вони їх мають і вже будуть приймати за жовтень платежі за новими реквізитами філії.
А якщо споживач помилково не, під, не поставив свій підпис на заяві або не подав її вчасно, тут щось передбачені якісь санкції чи як?
Ні, санкції. Ні, санкції не передбачені. Якщо він буде продовжувати споживати газ і сплатить рахунок за розподіл, те, що я казала, тим самим він приєднається до умов типового договору. Заяві віддається пріоритет, щоб її передати.
Головне, щоб правильно вписав реквізити і сплатив відповідну суму, так?
І особовий рахунок.
І особовий рахунок.
Я хочу зазначити, що особовий рахунок для споживачів залишається незмінним. Він десятизначний, починається нуль сто, загалом десять цифр. Його обов'язково потрібно вказати при оплаті платежу, для того, щоб ми могли його ідентифікувати.
Пані Ларисо, а як бути тим споживачам, які сплатили наперед за розподіл газу, адже ця сума є фіксованою, ну і фактично в них є переплата Ці кошти будуть автоматично перераховані на рахунок нового оператора. Можливо, який в цьому випадку діятиме механізм?
Якщо на перше жовтня споживача по особовому рахунку рахується переплата, то потрібно звернутися до А Т «Вінницягаз» із заявою про повернення цих коштів. Вони не будуть автоматично зараховані на газмережі і не будуть автоматично повернуті. Вони можуть бути повернуті тільки за заявою споживача на банківський рахунок споживача. Потрібно звернутися в центр обслуговування, подати заяву, подати довідку з реквізитами рахунку, куди повернути кошти, і надати квитанції про переплату показати.
Зрозуміло, так. А от як бути тим споживачам, які мають певну заборгованість за розподіл газу, куди їм потрібно сплачувати кошти?
Якщо заборгованість склалася по вересень включно перед А Т «Вінницягаз», сплатити заборгованість необхідно за старими реквізитами на рахунок А Т «Вінницягаз».
Тобто борги автоматично не передаються новому оператору?
Не передаються.
А ви можете озвучити, який борг на сьогодні перед А Т «Вінницягаз» споживачів за, за розподіл газу?
На жаль, не можу сказати, який зараз борг перед А Т «Вінницягаз», бо ми вже Вінницька філія, а у Вінницької філії на сьогодні тільки розпочалася діяльність. Ми тільки з першого жовтня, тому за жовтень до двадцятого жовтня чекаємо платежі від наших споживачів.
А от новий оператор може самостійно підняти тариф за розподіл газу, функції його, йому це дозволяється робити чи ні?
Ні, звичайно. Ні, тариф на розподіл газу встановлює державний регулятор, Національна комісія, яка здійснює державне регулювання у сфері енергетики і комунальних послуг, ен ка ер е ка пе. Для кожного оператора ге ер ем, враховуючи собівартість послуги, затверджується тариф. На сьогодні тариф для споживачів газу залишився на послуги розподілу газу залишився незмінним. Це дві гривні сто дванадцять після коми або дві гривні дванадцять копійок з урахуванням пе де ве, як був до першого жовтня, так і з першого жовтня залишається незмінним, і згідно чинного законодавства тариф буде незмінним впродовж воєнного часу і шість місяців після завершення воєнного часу.
Ну і питання роботи контакт-центру, які функції він виконуватиме і в якому режимі працюватиме, хто може до нього звернутися?
Так, у нас сьогодні наших споживачів обслуговує контакт-центр групи «Нафтогаз». Він працює за двома лініями. Перша лінія — оператори «Нафтогазу» приймають і надають відповіді споживачам за загальними питаннями. Якщо ж це питання стосується розподілу газу і вузько питання до оператора газорозподільних мереж, тоді переключаються споживачі на другу лінію саме операторів нашої філії і надають відповіді, консультації споживачам. З восьмої до дев'ятнадцятої години контакт-центр працює в робочі дні, якщо це дні передачі показань лічильника з першого по п'яте число, то і у вихідні дні також обслуговують клієнтів.
І, можливо, наостанок, все менше часу залишається до початку нового опалювального сезону, щоб ви порадили тим слухачам, які користуються газовим опаленням.
Хочу наголосити на тому, що з початком опалювального сезону, звичайно, збільшується обсяг споживання газу. Ми завжди нагадуємо нашим споживачам про необхідність дотримання правил безпеки при користуванні газом, газовими приладами. Перевірте, чи справні ваші газові прилади, наскільки коректно вони працюють, чи справні і чи працюють ваші димові вентиляційні канали, аби вони відводили шкідливі продукти горіння, небезпечні для життя і для здоров'я. Аби справно працювала ваша система газорозподільна вашого будинку, перевірте мережі вашого будинку, запросіть фахівців, щоб не було витоків газу, щоб ваше обладнання справно і функціонально працювало, щоб споживало відповідно газ економно. Для цього потрібно запросити сервісну службу, щоб обслужили прилади.
Сервісна служба відноситься до Вінницягазу чи до нового оператора вже?
На сьогодні, на сьогодні ці послуги надає і Вінницягаз, і інші організації, які мають дозвіл, мають фахівців на надання таких послуг.
Тобто у споживача є вибір, будь ласка.
Наприклад, у нас є вибір, споживачі можуть прийти у наші центри обслуговування клієнтів, він так, вони так само продовжують працювати по всій області, прийти, замовити послуги, в тому числі і сервісне обслуговування провести.
Що ж, я дякую вам за розмову, за роз'яснення. А слухачам нагадаю, що в ефірі Українського радіо Вінниці звучала програма «З перших уст». В ній брала участь керівник прес-центру Вінницької філії Газорозподільні мережі України Лариса Логінова. Йшлося про порядок роботи філії та сплати послуг новому оператору за розподіл газу. Розмову вів журналіст Олександр Блажко. На все добре.